Всім привіт! З вами компанія AutoFocus і у нас нове надходження — це Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Батарея в нього стоїть на двадцять чотири кіловат години, потужність сто сім кінських сил. Ось так авто виглядає по кузову, воно в ідеальному стані. Такий вигляд авто має ззаді. Камера заднього виду. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ось так все виглядає, все чистенько, охайно. Задні стеклопідйомники. Безключовий доступ. Передні стеклопідйомники, підігрів керма. Мультикермо від Nissan, яке в ідеальному стані, так як в автівки пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Штатна м-, аудіосистема з блютузом, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, консоль перемикання передач. Ось в такому стані переднє сидіння. Нічого не пром'ято. Авто в ідеальному стані. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, в автосалоні «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.